Амінь. Слава Господу.
Перше послання Петра. Перший розділ з 14 вірша я начну. Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. Слава нашому Господу, браті і сестри.
Слава Ісусу!
Хочеться продовжувати тему, знаєте, останнім часом в мене ця тема на серці про Божу дорогоцінність. Ви знаєте, тому що Бог дав нам цінний дарунок. Бог дав нам самого себе. Написано, що Син даний нам. Слава Богу.
Слава Богу.
І ним треба вміти цінити і не пренебрігати Божою благодаттю, не пренебрігати цим прекрасним дарунком. І ми читаємо послання до євреїв, що апостол Павло каже, що пильнуйте про мир з усіма, і сказано про святість, без якої ніхто не може побачити Бога. І ось для того, щоб ще один з моментів, для того, щоб бути в благодаті Божій, для того, щоб триматися Бога, потрібно досягати оцієї святості, оцієї чистоти. І, можливо, хто не знає, взагалі дослівно слово святість, воно означає відділення. І коли ось Бог, Він вибирає людину для того, щоб з нею мати справу, для того, щоб її в чомусь використовувати, употребляти, то Він таку людину бере і відділяє. І також в цій людині теж бере щось і відділяє від неї, від її середини. Відділяє те, що, можливо, десь згодом помішати для благодаті Божої, щось може помішати дійствувати для Святого Духа. І якщо чоловік, він соглашається на такий процес, якщо він соглашається, щоб бути відділеним, щоб бути святим, бути освященим, Богові є свобода в такому серці дійствувати і трудитися, слава Богу. Браття, сестри, Якщо ні, є такі ситуації, коли воно свого часу може негарно проявитися, свого часу може стати препятствием, помішати для Духа Святого дійствувати, або може навіть просто причинити духовний урон. Взяти до прикладу такого Божого мужа, як Самсон. Бог його вибрав. Він був названий Божим Назареєм. На нього сходила сила Святого Духа. Його наповнював Дух Святий, і Бог через нього робив свої діла. Але був ось один момент, який Бог хотів, щоб він відділився, щоб він освятився, був освященим від цього. І свого часу, ви знаєте, воно часто в нього проявлялося. І, здається, Бог його наповнював, Бог через нього діяв. Але також і проявлялась і ця слабина. То до однієї блудниці піде, то інша, то Даліда появилася, ви знаєте, хоч і Слово Боже каже, і весь закон Мойсея, він про це освячення, що вам не потрібно бути спільними з тими народами, не з'єднуватися, не бути разом, тому що це може мати якісь негативні наслідки. І це сталося також із Самсоном. Йому потрібно бути було відділеним, але із-за того, що він так не цінив цієї Божої благодаті, він не цінив цією Божою присутністю, і від того він не перебував у святості, і це привело до того. Обрізане було волосся, виколені були очі. Почому? Тому що для нього Бог, він не був драгоценністю. Коли щось для нас дорогоцінне, я знову повторюсь, ми тим ціним. А раз ми ціним, значить ми боїмося його потеряти. Ну, наповнив Бог, ну, слава Богу, ну, не наповнив Бог. Ну, далі буду йти вслід своїх похотей. І привело до ось таких от наслідків, браті і сестри. І от так само для кожного із нас написано: ми царственне священство, народ святий, люди взяті в уділ Божий і покликані для того, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас із темряви в чудесне світло. І ми покликані до оцієї Божої святості, до оцього відділення. І велика є небезпека, коли народ Божий починає совокуплятись з цим світом, коли цінності світські, цінності земні, вони проникають в народ Божий. І непомітно пропадає сила Божа в народі Господньому. Здається, Зовнішні ознаки є, зовнішні ознаки того, що ніби народ близький з Богом, написано, ти носиш жмення, ніби ти живий, але приходить мертвість. Чому? Тому що втрачається святість, без якої не можна побачити Бога і перебувати в Його присутності. А чому вона щезає? Тому що Христос перестає бути цінним. І десь де йде пренебреження. Я пам'ятаю, я був в одному служінні, якось це ще тоді, як Бог почав говорити, Бог почав працювати, говорити до серця. Знаєте, я так молюся, і я чую, так сказано, цените моїм присутствием. І йде таке розуміння, що вони до цієї присутності починають привикати. І потім ще через деякий час, потім знову ж таке слово, тільки через іншого сосуда, таке ж саме. І є, знаєте, момент, коли до цього, ну, до Божої присутності, до благодаті, ну, неможливо звикнути. Типу, це особливе переживання, правда? Але є небезпека одна – нею переставати цінувати і нею дорожити. І просто відноситися як до речі, яка або сьогодні є, а завтра немає. Но Бог так не відноситься до своєї святості, до своєї присутності. І навіть тому Боже Слово каже, не вічно духу моєму быть пренебрегаемому. Тому, браті і сестри, хай Бог допоможе і благословить нас. Слово Боже каже, щоб ми були святими, тому що Бог каже, я є святий. І навіть Слово Боже каже, що там, де ми стремимося в небо, ми стремимося в Його присутність, в небесний Єрусалим, де ми будемо перебувати, сказано, ничто нечистое, ничто преданное мерзости и лжи, воно туди не войде. І тому для того, щоб війти нам, народу Божому, потрібно проходити оцей процес освячення, відділення, коли Бог щось в мені буде відділяти від мене, буде мене від чогось очищувати, щоб не було таких моментів, як Самсона чи в інших мужів, які не дозволили Богові освятити їх, хоча неодноразово Бог говорив, неодноразово попереджав. Але десь було пренебреження, якось пройде, якось все буде добре. Браті, сестри, потрібно пройти, потрібно, щоб війти у небо, і воно варто того. Я згадую один такий приклад. Моєму дідусеві приснився такий сон, я маю на увазі за діда Андрія. Одного разу йому сниться сон, що молиться одна сестра, пророчий сосуд.
І сниться йому сон, що вона молиться і просить у Бога, щоб Бог її освятив. І до неї і приходить во сні, так показано, приходить Христос і каже, я, здається, розповідав, але ще раз нагадаю, каже: "Ти хочеш бути такою, як я?" Каже: "Так, я хочу". Він простягує їй руку і каже: "Іди за мною". Вона береться за його руку пронзену, і вона його веде вниз. І з кожною ступенькою, з кожною ступенькою, з кожним разом з неї починає вилазити гнівливость, там, роздраження, там уже склонність осуждати, склонність себе захищати. З кожним цим це з нею виходило, виходило, вона освячувалася, освячувалася. І з кожним разом вона все менше, менше уменшалася в рості, якась значимість, яка та я людина, яка я важлива, в неї все менше, менше стає, і вже Христос довів її до такого рівня, що вона вже була просто на рівні землі. І ось саме в той момент уже в ній не було нічого її. Алілуя! Уже не було свого я, уже не було нічого свого, ні своє воля, ні своїх бажань. Від всього відділив її Господь. І відкрилася її грудна клітина, і туди входить Христос, тому що там була повна свобода. І ця грудна клітина закривається, йде таке слово: «Таков сосуд не упадет». Амінь. Авва Отче. Дух Святий, такий народ Божий не упаде. Алілуя. Такий народ Божий нічим не соблазниш, нічим не привлічеш, нічим не увлічеш, будь то воно справа буде, будь то воно зліва, що би диявол би не показував, як би диявол би не прельщав, як би він не питався обманути, такий народ Божий не упаде, не обманеш, бо він є освячений. Тому що в серцях такого народу Божого нічого свого немає, там тільки Господь. Алілуя! То, браття, сестри, хай Бог допоможе, благословить нас, щоб в нашому серці, в нашому служінні був тільки Христос і все, що йому належить. Я не говорю, браті і сестри, до якихось крайнощів. Я не говорю про те, що там не потрібно там про земне думати. Це написано, це є попечення о плоті, я не про це. Але є речі, є всякі ідеології і всякі і вчення, про які теж Дух Святий і на цьому місці не один раз говорив, що будуть приходити, що будуть намагатися звести народ Божий.
Тому хай Бог поможе, хай Бог благословить, щоб нічого не звело, щоб нічого нас не розділяло со Христом, а навпаки, щоб нас Христос розділяв з гріхом, щоб гріх був подалі, влічення земне було подалі, але був тільки Христос. Хай Бог благословить, допоможе. Давайте ми встанемо.